Да.
Ну, здравствуйте, меня зовут Дмитрий, я журналист, это Громадське из Киева беспокоит, Громадське телебачення.
А, еще раз, потому что вас плохо слышно. Слышно. Э, Журналист откуда?
Київ, Громадське телебачення, слышно?
Київ, громадське телебачення.
Так.
Я вас слухаю, Дмитрий.
Чути?
Да, да, да.
А скажіть, будь ласка, от я пані Габідуліної дзвонив з приводу власників компанії «Ангро Інвест». Вона власниця, але нічого не хоче коментувати. Що з нею не так, скажіть, будь ласка.
Е, все так, але, е, на за- на жаль, зараз вона не має змоги спілкуватися. У нас буде прес-конференція, тому ми вас, <clears throat> ви мені оставите ваші контакти телефони, щоб я могла з вами зв'язатися. Коли у нас буде прес-конференція, ми відповімо на всі ваші питання.
А скажіть, будь ласка, ну це мій телефон, той, що у вас ем, висвітлився, це мій телефон. А скажіть, а коли буде прес-конференція?
Е, чіткої дати я поки що вам не можу сказати.
Ясно. А чому, а чому пані Тетяна не хоче коментувати?
Я не хочу коментувати, е, то- я не хочу казати ту інформацію, яка ще м, чітко не визначена, ні дата, ні час, тому, на жаль, я не можу.
Ясно.
Я запишу ваш контактний телефон, я записала, хто ви, відкіля ви, і ми обов'язково з вами зв'яжемося і е, скажемо, коли, де і в який час буде відбува- е, відбуватися прес-конференція.
Добре, пані Тетяна, підкажіть, а ви хто, ким ви працюєте, як ви до цього Ангроінвесту відноситесь?
Я фінансовий директор Агроінвеста.
Ангро... Ангроінвеста, да?
Да.
А скажіть, будь ласка, як я можу зв'язатися з паном Олександром Павлюченком?
А, на жаль, такої інформації я вам не можу зараз дати.
М-м, а не підкажете, м, як? Ви про- просто не хочете це говорити, да? Не треба це питати.
Е, Дмитрій, я вам відповіла на ваше п- у нас буде, я скажу, прес-конференція, ви задасте всі питання, Е, ми все обов'язково.
Добре, Тетяна, добре, добре, добре. Я вас більше не буду. В мене тільки останнє питання. А чи пан Павлюченко буде на цій прес-конференції, чи ні? І, і все.
Можливо, але чітко я вам не можу сказати.
Супер, дякую, да, дякую, дякую. А ви ж, да, ви ж, ви ж знаєте, да, про кого йдеться? Про Олександра Павлюченка, да?
Да, да, все я знаю.
Добре, добре, спасибі величезне. Дякую, дякую.
Да, будь ласка, до побачення. Да, до побачення.